Пропонуємо вашій увазі третю реколекційну проповідь, яку в рамках духовного приготування до Великодня виголосить отець Августин Стрижик чину святого Василія Великого.
Слава Ісусу Христу! Зустріч Пилата та Ісуса Назарянина. Життя Понтія Пилата є також добрим посібником мудрості для християнина. Доля Ісуса залежала від цієї людини, і вибір, перед яким стояв Пилат, не був простим вибором. Є в житті людини так звані кардинальні вибори, і якщо вона вибирає інші речі, як добро, правду, справедливість, то історія Пилата може повторитись. Пилат був призначений на цю посаду 26-го року за панування цісаря Тиберія і займав цей пост 10 років. Втратив посаду у 36-му році, коли він наказав вбити неозброєних самаритян. Цар Агриппа сказав про Пилата таке: людина надзвичайно вперта і нечуваної гордості. Йому закидали різного року пороки, як, наприклад, зажерливість, жорстокість, хитрість, підступність, але, незважаючи на це, він деколи судив справедливо. Пилат умів замилити очі, він умів створити образ доброго управителя, і деколи за цією неприступністю крилася слабкість, яку він ніколи не виявляв при людях. Пилат зробив все, щоб принизити юдеїв, і використовував будь-яку нагоду, щоб довести їм зверхність римської влади. Тому справа Ісуса видалася для нього важкою. Діалог Пилата та Ісуса є дуже цікавим. Юдеї привели до нього Ісуса, і вже перші обвинувачення були фальшивими. Пилат не був чоловіком, що піддавався легко маніпуляціям своїх противників, і швидко зрозумів, що Ісуса видали із зависті. Починається зустріч поганина з втіленою правдою Ісусом Христом і питання «Ти цар юдейський». Пилатові йшлося про те, щоб визначити, чи Христос дійсно бунтує проти Риму, але в покорі Христа важко угледіти чергового бунтівника. Починається пошук правди. Ісус, відповідаючи Пилатові, утруднює йому розбирання справи, кажучи: «Ти кажеш це від себе, чи інші тобі так сказали?» Пилат запитує Христа: «Що ти зробив?» Ісус відповідає, піднімаючи рівень розмови і вказуючи чітко на духовний вимір свого послаництва. В цьому моменті наступає ще більша конфронтація Пилата з правдою, коли Ісус каже: «Я прийшов у цей світ, щоб свідчити правду. Всі, хто є в правді, слухають мій голос». Поволі атмосфера стає важчою, і починається другий виток питань і відповідей. Юдеї сильно обвинувачують Христа, а він мовчить.
Це мовчання ще більше збиває Пилата з пантелику. Йому не вдалося спекатися справи, відіславши Ісуса до Ірода, і ось Ісус знову перед ним. Він запитує Ісуса у преторії і не отримує відповіді на своє питання. Пилат всілякими способами шукає вимівки і вже у третій раз публічно визнає Ісуса невинним. Перша тріщина в його поставі наступає, коли він, не знаючи, що робити, пропонує юдеям, щоби покарати Ісуса і відпустити. Як ти, чоловіче, блюстителю справедливості, можеш зберегти цю справедливість, коли ти декілька разів визнав в'язня невинним і тепер пропонуєш таке важке покарання? Саме тут починається повільний упадок Понтія Пилата і його віддалення від правди. Після цього епізоду і епізоду з Вараввою Пилат та Ісус знову у преторії і знову питання: звідки ти? Пилат виходить до людей і знову намагається виправдати Ісуса. І саме в цей момент прозвучав аргумент, який поставив остаточну крапку в історії не тільки цього судового процесу, але й в історії земного життя Ісуса Христа. Юдеї почали кричати, що Пилат перестане бути другом цісаря, якщо відпустить того, хто видає себе за царя. Цей аргумент був дуже переконливий для Пилата, тому що прихильність цісаря була для нього усім. Після жесту умивання рук западає вирок на хрест його. Перший і, можливо, найбільш повчальний висновок цієї історії полягає в наступному. В житті кожної людини наступають моменти кардинальних виборів. Це є вибори морального характеру, які чинить кожна людина, вибираючи між добром і злом, між правдою і брехнею, між гріхом і чеснотою. Від цих виборів залежить ціле наше життя, його вартість, глибина, його зміст. Дуже важливо, щоб ці вибори були добрими, правильними. Якщо людина ще й свідомо чинить хибні вибори, то небезпека, в тому числі і духовна, зростає, і людина може зійти на дуже сильні манівці. Пилат зробив свій вибір, проголошував Ісуса невинним і в кінці засудив на смерть. Він розминувся з правдою. Ми бачимо, як Христос поставив Пилата перед вибором цієї правди, і цей вибрав свою правду, і досить швидко втратив усе, що так намагався зберегти. Історія Пилата є також дуже повчальною щодо добрих намірів і доброго початку справи. Перша річ, що кидається у вічі, це добрий початок, який зробив Пилат. Але ми знаємо, добрий початок справи не означає, що ціла справа буде мати таке ж саме закінчення.
Чому ж так діється? Тому що зло протидіє добру, і якщо його не перемагати, то воно переможе і зведе добро на нівець. У справі Пилата не останню роль відігравало його сумління. Так, він був поганином і вірив в те, що вірив. Однак людське сумління навіть в таких ситуаціях може відчитувати правду і намагатися прихилити людину до неї. Так було і у випадку Пилата. Якби його сумління було абсолютно спокійне, він не приймав би стільки заходів, щоб відпустити Ісуса, але врешті доконав свого вибору і пішов проти власного сумління. Головна проблема Пилата – він був занадто прив'язаний до земних речей, особливо до свого статусу і влади, що й зіграло ключову роль в його упадку. Пилат торгувався з юдеями і шукав правди до цього моменту, поки не прозвучав головний аргумент, що безпосередньо торкався його дружби з цісарем. Земне переважило духовне у такій важливій справі. Ще одна проблема Пилата – він крутив, шукав вимівок, намагався обійти юдеїв. І це крутійство є дуже важким гріхом, про що ми читаємо в Євангеліях. Коли людина крутить, вона відразу попадає в тенета злого, що докладе усіх зусиль, щоб її звести з доброї дороги. Отже, закінчуючи нашу роздуму над історією життя Пилата, можна додати, що ці історичні постаті, які виринають перед нами в Євангеліях, є не тільки людьми, що жили колись, але вони також є тими, через кого показується правдива істина у цьому світі. Їхнє життя, упадки і злети не просто так записані в цих святих текстах. Це записано для всіх майбутніх поколінь, щоб читали, роздумували, молилися і пізнавали правду, уникаючи тим самим великих помилок і упадків. Амінь.